Ви бачили колись рибу із Чорнобильської зони? У неї чотири лапи, чи три ока, чи два хвости? Ні. Ось вона, на вигляд така ж сама, яку можна купити у супермаркеті чи на ринку. Зябра такі ж червоні, ось очі, за всіма ознаками риба свіжа, мінімум слизу. Але варто лише з'їсти заражену рибу, і спочатку ви відчуєте нудоту, потім запаморочення і опинитеся в лікарні. Журналісти програми «Гроші» на власні очі побачили, де і як ловлять отруйну рибу з чорнобильських річок. Розкрили схему браконьєрів і запідозрили у кришуванні міліцію.
Кому чорнобильські рибки? Ось вона.
Поки на сході люди гинуть від куль, під самісіньким Києвом працює група, що труїть українців радіоактивною рибою. Ми вже звертали увагу правоохоронців на браконьєрські загони, що працюють на території зони відчуження. На наші звернення навіть реагували, заборонили в'їзд до зони знаменитому чорнобильському браконьєру на прізвисько Ленін.
Я езжу с прокурором на воду, понимаешь, мы с прокурором, типа того, попитать начальника.
Знайомство з прокурором – гарне знайомство, адже не минуло й півроку, як пан Денисенко знову курсує небезпечними водами Прип'яті і розставляє незаконні тенета. Це відео за 9 травня цього року, 5:30 ранку. Забравшись на дерево з протилежного берега, ми спостерігаємо, як один за одним відходять човни від ленінського лігва. Мій напарник вирішив простежити, куди саме пливуть човни, він пішов і щез.
Було чути звуки пострілів, потім наче хтось за кимось ганявся на човнах, на моторних, а потім вони повернулися.
Натомість я лишився на острові сам. Зв'язок з напарником зник. Браконьєри, до речі, як бачимо, озброєні. На той момент я ще не знав, яку в халепу вскочив, і почував себе досить спокійно, як Ленін із соратником, які в покинутому селі зони відчуження знайшли свій маленький рай. Вони належним чином дбають про подвір'я і приймають гостей. Ось до них завітала красуня, при тім, що наймолодшій жительці цього зачиненого села вже давно за 60. А ось взагалі цікаво, міліціонери завітали до людини, кому в'їзд в зону відчуження за документами заборонено. Та ніхто, здається, його звідти виганяти не збирається. Поговорили на ганочку та й поїхали. Наче й не знають у міліції, що пересування на човнах, окрім спеціальних служб, в зоні відчуження категорично заборонено. Мабуть, не помітили. Між тим моє хвилювання за напарником наростало, і я почав пов'язувати його зникнення з пострілами, що пролунали після його уходу. Врешті я прийняв рішення вибиратися самотужки.
Болото.
Тут ходять якісь тварини, напевно, що різні. І кабани, і вовки. Сьогодні цією тропою скористуюсь я. Так. Цікаво, а чи збережеться відео, якщо зараз я втоплюся разом із камерою?
Я таки вибрався з радіоактивних боліт. Через кілька кілометрів з'явився мобільний зв'язок, і я викликав допомогу. За пару годин я розшукав свого тимчасового напарника.
Что произошло после того, как мы с тобой расстались?
Подъехал Ленин и начал стрелять в воздух. Сначала
Ленин это кто такой?
Денисенко Николай Григорович, браконьер с Саташева. Я давай тікать, потому что взял весло, и он начал стрелять по лодке. И я втік, и он гнал мене ще кілометрів 4.
Угу. Значит, он куда выстрелил?
Выстрелил сначала в двигатель, я так сидел.
Угу.
Вот сюда выстрелил. Потом сюда мне в ноги уже, когда я начал ехать.
Шановні так звані правоохоронці зони відчуження, ми вкотре звертаємося до вас із закликом нарешті розпочати боротьбу з браконьєрством у ввіреному вам районі. Адже достеменно відомо, що риба, виловлена в радіоактивних водах Прип'яті, потрапляє до стіл до громадян України. Якийсь з шматочків цієї небезпечної риби може стати фатальним для людини. Ми не припинимо стежити за ситуацією в Чорнобильській зоні.